На сцені джаз-оркестр Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана «Дніпро Біг Бенд». За диригентським пультом Олексій Мовчан. В новій програмі музиканти представили різноманітну музику, переважно традиційні джазові композиції. Спеціальний гість – трубач, український джазовий музикант, композитор Деніс Аду.
Він лауреат багатьох конкурсів, сам аранжувальник, тому нам дуже приємно, що він завітав до нас і буде виступати з нашим колективом.
Деніс Аду сам з Кривого Рогу, розповідає, все життя пов'язане з Дніпропетровщиною. Музикант сповнений творчою енергією, пише музику та має намір випустити новий альбом.
Я тут з дитинства доволі часто виступаю і знаю багатьох музикантів звідси, і з оркестру. Тому так, дуже приємно тут бути і грати з цими людьми. І за останні роки рівень взагалі в нашій країні музики імпровізаційної дуже зріс. З'явилось дуже багато молодих музикантів. Так, трубачів їх завжди небагато. Ну і тромбоністів взагалі це з червоної книги хлопці, тому їх ніде небагато. Але молодь є, і своє таке ком'юніті в Дніпрі є, і це дуже добре, що
Цього вечора було чимало яскравих виконавців: трубач Яків Цвітінський, саксофоніст Дмитро Бобін Олександров. Дніпро Біг Бенд подарував відвідувачам чудовий настрій. Зі сцени дякували українським захисникам за можливість проводити концерти у Дніпрі. Згадували і художнього керівника оркестру, який останні півроку змінив сцену на поле бою. Музикант Данило Вінаріков, доброволець, зараз воює за нашу країну у лавах зе ес у. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.